Привіт, друзі! І так, третій випуск. Давайте про каміння, про ґрунт, про все, що можна класти в акваріум і що не можна класти, як це обирати. Ну, по-перше, все, що я рекомендую, буде з натурального середовища, не буде ніякого пластику, не буде ніяких штучних рослин. Все це буде максимально 100% натуральна сировина. Тому поїхали. Давайте про каміння почнемо. І так, каміння. Що робимо з камнем? Обираємо ті каміння, які нам цікавлять, які нам сподобались. Ось сподобалось в акваріумі каміння, потрібно брати. Але що насамперед? Щоб каміння нам не зіпсувало воду, його потрібно любим, не знаю, розчином оцету, любою кислотою перевірити на те, що є чи там якась щелочь. Льєм на поверхню камня, шипить, не потрібно класти. Це зазвичай буде якісь фракції граніта, в яких є такі утворення, можливо, якісь ще так називаємо жорсткі каміння, які буде постійно піднімати нашу загальну жорсткість. Тому обирайте каміння, сподобалось, налили зверху трошечку там колпачочок уксуса, який в холодильнику стоїть. Зашипіло — не підходить. Не зашипіло — підходить. Трошки шипить, теж можна покласти, нічого страшного немає. Купили, принесли додому. Що далі? Не кип'ятим в каструлі 12 годин. Не потрібно, економимо газ, економимо воду і каструлю, і нерви всіх оточуючих. Взяли щотку таку дуже грубу, яку, не знаю, саму таку грубкішу. Під проточною водою взяли, все промили. Якщо це з середовища природнього і воно полежало десь, висохло, нічого страшного нема. Так можете класти в акваріум. Якщо ви взяли з річки, там, де можуть бути паразити, можуть якісь бути бактерії, які нам не потрібні. Звичайно, потрібно буде такий камінь покласти, якось обеззаражити. Є декілька варіантів, можете прокип'ятити, це прям супер в огнях. Можете обробити розчином лимонної кислоти. Можете хлорки ніякої хлорки не кладіть. Хлорка залишиться там, буде в'їдатись камінь, а потім виділятись в акваріум. Тому прийшли в магазин, прийшли на природу, де взяли цей камінь, обробили, поклали в акваріум. З любим камнем одна та сама історія. Який сподобався, такий беремо. Далі. З корягами. Що з корягами? З корягами історія доволі цікава, може трошки складніше, може простіше. Обираємо коріння, не гілки, а коріння дерев. Вибираємо в магазині, може купити вже готове коріння, вже готову оброблену корягу. Вона не буде, в принципі, нічим не відрізнятися від тої, яку ви знайдете. Добре візьмете ту саму щотку, можливо, по металу, почистите, вичистите, вимиєте з водою, виберете все таке бруд якийсь. Обов'язково прибирайте, якщо є на корінні зверху, ось, як вона називається, кора. Кору убрали, коріння почистили, все коріння, ну може деякі тонуть, але все коріння не тоне в акваріумі. Що можемо робити? Можемо покласти в бочку на вулиці, якщо у вас є бочка, якщо у вас є вулиця, покласти в бочку і вимачувати півроку, а може рік, і воно може потоне, а може і не потоне. Що роблю я? Зазвичай всі корні я чи прив'язую, беру корінь, якщо він мені сподобався, я далі вам покажу. Беру стяжку, пластикову стяжку і прив'язую його стяжкою. Далі, щоб якось задекорувати цю стяжку, я беру і на цю стяжку приклеюю рослини, вкладаю рослинами, щоб її не було видно. Це як перший варіант. Інший варіант — приклеїти цю корягу, яка у вас буде, до каміння і покласти в акваріум. І ще може варіант бути придавити. Тобто взяти і покласти під камінь вашу корягу. Вона колись набере води, не буде там кисня, в структурі самої деревини, і вона потоне. Це буде довгий процес, але ніколи не беріть живе. Живе буде проростати, буде покриватись пліснявкою, буде покриватись бактеріальними якимись нальотами. Це буде суцільний трабл, можна його подолати, але спочатку не зробіть так, і буде все простіше. З корягами все. Нібито просто, але трошечки складніше. І залишилось саме цікаве, можливо, іноді, здається, найпростіше, але не менш важливо, це наш ґрунт. Що ми робимо з ґрунтом? Вибираємо фракцію 2, 3, 5 мм. Більше 5 мм я не рекомендую брати, не дуже зручно з цим камінням працювати. Особливо, якщо це буде маленький акваріум. Менше 2-3 міліметрів теж не раджу. Це буде дрібний пісок, який буде зльожуватись, під яким буде збиратись органіка, яка буде загнивати, там не буде кисню, його потрібно буде постійно гортати. Це буде суцільна проблема. Можливо, оці піски, оці піщані дорожки, які ви бачили в відео про акваскейпінг, це постійна робота скейпера, тобто людини, яка це робить, постійно освіжати цю дорожку, забирати якісь палички з цієї білої структури дорожки, підсипати новенький пісок. Тобто це постійно, це трошки складніша ситуація. Давайте поки розглянемо найпростіше. І так, 3-5 мм взяли любий ґрунт. Але дуже багато бачу мрамор, який беруть, гранітну крошку, яку беруть, продають, скляні камні, я не знаю, що які там пластикові якісь каміння. Це все не підходить, ніколи це не купуйте. Це все для декорації, я не знаю чого, але не для акваріума. Тобто ніякого мрамору, ніякого, не знаю, там, білого каміння, сірого граніта, нічого не повинно бути в вашому акваріумі, що може ускладнити вам життя. Вибираємо річний пісок. Це ось така фракція, ось тут він показан.
Ось такою фракцією. Ми запустимо один акваріум з ним. Базальт чорний, на ньому дуже гарно буде виглядати ваша люба забарвлена риба. На чорному дуже гарно виглядає. Він пористий про базальт, якщо я кажу. В нього буде заселятись, на ньому буде заселятись багато бактерій. Це буде хороший прошарок для того, щоб в вашому акваріумі жили бактерії, він був стабільний. Тому базальт — це номер два. І з нас зараз дуже багато спеченої землі. Вона виглядає в вигляді маленьких шариків. Теж як варіант, вибирайте багато сойлів, є також є поживні ґрунти, як оця тетра, яку нам надала торгова марка ОКЛ. Вони нам надали оцей, мені надали оцей ґрунт тетра. Акваріум з рослинами я запущу на цьому ґрунті. Що робимо з ґрунтом, коли принесли додому? Під проточною водою. Це не обов'язково, але я так роблю. Під проточною водою промиваємо. Відро насипали, промили, пилюку вимили. Весь цей ґрунт лежить місяць, два, три, п'ять, рік. Камінці маленькі, дрібні, труться друг об друга, і буде у вас пиляка, така пиль мілкодисперсна, яка буде підійматись в шарі води, коли буде запускати акваріум. Щоб цього не було, промийте його. Нічого страшного, багато води не вийде. Покладіть це відро, щоб не забруднювати <clears throat> вашу ванну, вашу раковину. Можете сіточку якусь покласти. Промили, все, на цьому кінець. Якщо хочете, якщо ви взяли ґрунт з старого акваріума, якогось там, хтось вам дав, моя порада: нічого там не прокалювати, то є такі поради, там в пічку засунуть, на противні каліть. Ні, такого нічого не треба. Моя рекомендація — просушити, щоб просто він висох повністю. Як тільки він просохне, висохне, можете його знову помити, розібрати десь, якщо крупні каміння в обростаннях, можете почистити щотку. На цьому все. Прийшли, промили, засипали в акваріум, поставили промиті камні, засипали, десь посипали ще ґрунтику, посадили рослини, залили водою. Можна залити водою, потім саджати, можна саджати, потім заливати, але потрібно трошки ґрунт буде увлажнити. Тобто такий механізм. На цьому сьогодні все. Наступне відео про те, як будемо запускати, як будемо засипати. Зробимо маленьку декорацію, покажу, як це робиться. Як робиться в великому об'ємі, це трошки простіше. У нас є маленький 20-літровий акваріум від виробника Aquael. Зробимо в ньому декорацію, поставимо її, засипемо ґрунтом, посадимо рослини. На цьому все. Про рослини я не забув. Це буде двоххвилинне ще додаткове відео, а може одразу вам покажу. Про рослини. Давайте в наступному. Да? Все, домовились. Смачного, доброго дня вам, добраніч. Коли ви дивитесь це відео, я не знаю, але на все добре, друзі. До скорих зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайки, будь ласка, це надає нам більше впізнаності нашого україномовного контенту. Це піднімає нас в стрічки, ви будете бачити більше наших відео. Наші громадяни будуть бачити більше нашого відео. Не забувайте, якщо не складно, підписка, лайк, якщо не важко, коментарі. Гарного всім дня, до зустрічі, до побачення.